Мій бізнес прекрасний. <laughs> Перестань, будь ласка. Ха-ха, так тобі й треба. Так. Хе-хе-хе-хе. Гей, хлопці, подивіться. О, подивіться, що мені Австрія відправила. Да. А? О Боже, що це таке? А, що? Хто? Де? Я гадаю, це треба зупинити. Ха-ха, плати мені так, ще й більше, дурний фашист. А ну віддай, це не твоє. Не зрозумів. А ти хто такий? Тобі це не важливо, тільки запам'ятай, не ображай менших за тебе. Так. Ой. Брайте всі ці гроші, тільки не чіпайте мене. Хі-хі, як смішно. Франція. А, що? Можеш навчити мене бути елегантним джентльменом? Хах, ну добре. Годину після. Гей, дякую за перегляд. Підпишись, будь ласка.